десять хвилин на оновлення, але довгі години очікування в чергах. Військовозобов'язані криворіжці масово відвідують центр надання адміністративних послуг «Віза». Щоденно близько тисячі містян приходять саме, щоб виконати вимогу закону про мобілізацію і створюють складнощі в роботі адміністраторів.
Щоденно через всі офіси центру ми надаємо від двох тисяч двохсот до двох тисяч восьмисот послуг, у тому числі й оновлення персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це більше тисячі кожен день. Окрім цієї послуги, ми приймаємо по шістсот двадцяти двом видам послуг. З липня в нас великі черги. ЦНАП не може прийняти населення все цієї категорії замовників. Тому призовники, військовозобов'язані та резервісти мають знати, що є й інші способи оновити дані, наприклад, через мобільний застосунок «Резерв Плюс».
Як альтернативу, більш швидку та зручну, в центрі «Віза» рекомендують встановлювати мобільний застосунок «Резерв Плюс», аби не перевантажувати робочий графік адміністраторів, адже результат по завершенню буде той самий – оновлені дані згідно з чинним законодавством.
Це військово-обліковий документ ку ар код, який людина може зісканувати своїм мобільним застосунком «Резерв Плюс», або це можуть зробити представники поліції, Т Ц К та прикордонників своїми програмними засобами сканування. Ось, в нас люди, ми як адміністратори, приймаємо такі заявочки через портал «Дія». Тобто ми реєструємо заявку, на протязі, підписуємо її електронним ключем, на протязі десяти хвилин формується результат або ку ар код, або витяг з даного реєстру.
Нагадаю, до шістнадцятого липня включно всі військовозобов'язані громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої військово-облікові дані у відповідності до закону про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня цього року. У випадку неоновлення порушникам загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Станом на сьоме липня, за інформацією Міністерства оборони України, свої військово-облікові дані оновили три і два мільйона громадян. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.